Arden Palace – це 12 сучасних конференц-залів. Забронюй у квітні, отримай подарунок.
Марк Рютте, до речі, висловився з приводу НАТО, і не так давно він зробив свою заяву, вкотре, ви знаєте, багато говорили про те, чи НАТО зараз на столі, чи варто розглядати зараз вступ до НАТО як гарантії безпеки. І буцімто Росія категорично проти і не готова далі взагалі продовжувати ніякі там домовленості, якщо НАТО залишається на столі перемовин. Але ж не Росії це вирішувати, тому що ми розуміємо, що рано чи пізно Україна буде в Північно-Атлантичному альянсі. Україні це потрібно, тому що ми є частиною Європи і ми маємо стати частиною цього оборонного союзу. От, власне, при цьому Марк Рютте дуже кардинально змінив свою риторику, зокрема після візиту до Трампа. Він раніше заявляв про те, що НАТО має прийняти Україну рано чи пізно, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу. А після своєї поїздки, десь з місяць тому він їздив до Трампа, після цього він почав говорити, що не варто розглядати вступ України до НАТО в рамках майбутньої мирної угоди. І хоча Марк Рютте, от, власне, цю заяву зробив під час спілкування із студентами Варшавської школи економіки, він відзначив, що наша країна і Північно-Атлантичний альянс продовжують підтримувати тісну співпрацю. Ба більше, от якось ми пам'ятаємо, як під час прес-конференції своєї Володимиру Зеленському зателефонував Еммануель Макрон, і тоді український очільник відзначив, що досить часто спілкується з президентом Франції. І близько одного разу на день. То Рютте от заявив, що він якраз з Володимиром Зеленським говорить досить часто і говорить ледь не двічі на добу. І Марк Рютте при цьому почав використовувати таку риторику, що колись Україна в НАТО буде, колись, зрештою, Північно-Атлантичний альянс готовий буде прийняти нашу країну до свого складу, але не зараз. От, власне, давайте послухаємо, що Рютте сказав.
НАТО продовжило перспективу для України щодо членства в Альянсі. Це набуло чіткого повторення у Вашингтоні під час минулого саміту, де ми заявили як альянс, що шлях України до НАТО є незворотним. Я також завжди підкреслював: ми ніколи не говорили, що членство України в НАТО має бути частиною мирної угоди. Що сказали американці? Що з їх точки зору, як суб'єкт мирної угоди, Україна не має отримувати членства в НАТО. Але це, безумовно, відрізняється від того, що може трапитися у майбутньому.
Сьогодні президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію і, власне, поспілкувався із журналістами. На цьому заході була і наша журналістка, і, власне, обов'язково долучимо її до нашого ефіру, поговоримо. Дарина Трунова долучиться до нас і розповість більше подробиць про те, що говорив президент, важливі меседжі президента. Наскільки я знаю, нашій Нашому кореспонденту на прес-конференції вдалося поставити Володимиру Зеленському своє запитання. Звісно, що почуємо його. Ну і говоримо далі про те, що президент України, він багато коментарів своїх дав щодо, зокрема, і російської дезінформації, і щодо російських останніх наративів, зокрема про те, що там Росія зараз розповсюджує постійно чергові там дезінформаційні вкиди. І от одна з дезінформацій, яка з'явилася в інформаційному просторі, Росія заявила буцімто, що Україна ударила знову по Суджі. Генштаб України спростував цю заяву і відзначив, що власне Росія знову ж таки сама вкотре вдарила по Суджі. І ось ми зараз бачимо на своїх екранах це офіційне повідомлення від українського генштабу. І наші військові заявляють про те, що росіяни зараз таким чином намагаються показати, що українці нібито порушують припинення вогню. Давайте послухаємо, що написали в Генеральному штабі України.
Фіксуються конкретні порушення цих домовленостей з боку російської армії, зокрема, тільки за минулу добу були завдані російські удари, які пошкодили енергооб'єкти у Херсоні та на Полтавщині. Очікуємо відповідної реакції партнерів. Щоденні інформаційні вкиди та дезінформація, які поширює військове відомство Росії, мають на меті дискредитувати Україну та дипломатичні зусилля України та партнерів. Російська тактика затягування війни залишається незмінною.
Ну, а от, власне, росіяни, вони самі б'ють по цій своїй газовій станції в Суджі, але палає там, направду, дуже гарно, і росіяни в своїх же пабліках показують ці відео. Ми зараз маємо змогу подивитися. От, бачите зараз на своїх екранах, як це красиво все горить. Давайте подивимось. Ну, я нагадаю, що, власне, ось це відео, яке ви зараз бачите, це сьогоднішнє. А ще кілька днів тому росіяни знову ж таки вдарили по цій газоперекачувальній станції в Суджі, і знову ж таки палало не менш красиво. Ну, добре, що росіяни б'ють самі по своїх енергетичних об'єктах. Направду, знаєте, скажімо так, менше роботи, але тим не менше вони зараз звинувачують українську сторону в таких ударах. І Володимир Зеленський заявив сьогодні про те, що Рустем Умєров із доказами того, що саме росіяни займаються зараз займаються саме ударами по своїй же енергетичній інфраструктурі, з цими доказами, і про те, що росіяни б'ють по українській енергетичній інфраструктурі, поїде до до Сполучених Штатів. Ну і, власне, буде там доповідати вже в Білому домі і з усіма доказами. Марко Рубіо тим часом заявляє про те, що Сполучені Штати відійшли від наміру швидко закінчити війну, і тепер Білий дім обіцяє домагатися миру в Україні, скільки цього буде потрібно. І відповідну заяву зробив держсекретар Сполучених Штатів під час спілкування із пресою. Про це повідомив Держдепартамент. Під час брифінгу, власне, один із журналістів нагадав, що місяць тому, починаючи переговори з Росією в Саудівській Аравії, Рубіо називав ці зустрічі одним із способів зрозуміти, чи справді Росія хоче миру, чи просто таким чином ворог затягує час. І, власне, Рубіо прямо запитали, чи готовий він сказати, що Росія тягне час. Рубіо сказав, що він не готовий до якихось подібних суджень. Ну і якось, знаєте, так обійшов це запитання журналіста. І тут цікаво, що чого зараз намагається досягнути американська сторона, тому що Віткофф явно займається тим, що видає в інформаційний простір проросійські наративи. Рубіо зараз так, знаєте, досить елегантно обходить ці питання про те, що Росія затягує мир, і про те, що вони далі збираються робити із тією ж таки Росією щодо власне встановлення миру, щодо тих термінів, про які говорив Трамп, тому що я нагадаю, що в своїй передвиборчій риториці Трамп неодноразово говорив про те, що він завершить війну нібито за добу. І це, знаєте, звучало дуже з таким викликом, але ж ми розуміємо, що воно повпливало на багато американців, які зараз повелися на цю риторику про те, що буцімто Америка витрачає кошти на підтримку України, а от Трамп зробить так, що за добу це все буде вирішено. Потім Кіт Келлог вийшов із новою заявою і сказав, що відтягується вирішення російсько-української війни. Причин не назвав, <clears throat> перепрошую, але сказав, що питання 100 днів каденції Трампа. Рубіо вийшов зараз з новою заявою, і з новою заявою він сказав про те, що зараз вже не 100 днів, а можливо навіть трошки більше. Давайте Рубіо послухаємо.
Ми намагаємося досягти миру. Ми віддані спробам досягти миру стільки, скільки буде потрібно. Це не означає, що я можу гарантувати вам укладання угоди через тиждень чи місяць. Я просто не можу встановити часові рамки, тому що це залежить не від нас. Це залежить від росіян та українців.
Це також залежить від наших партнерів у Європі, чиї санкції, як я вважаю, доведеться враховувати в рамках будь-якої остаточної угоди. Я не готовий виносити про це судження. Вони зустрічаються з нами. Вони розмовляють з нами. Вони роблять пропозиції, вони згодні на припинення вогню, але з умовами, які ми повинні проаналізувати. Я не готовий характеризувати це як те чи інше. І я ніколи не казав, що це буде просто. Треба багато працювати з обома сторонами, зокрема з російською, з якою ми не спілкувалися роками.
З приводу можливих умов припинення вогню, з приводу того, чого чекати Україні, чи, власне, російсько-американська і наша позиція про те, за яких умов можливе припинення вогню, вони зараз діаметрально відрізняються. Вони взагалі не стикаються. Про це заявив військовий експерт Євген Дикий. І він відзначив дійсно, що Росія зараз хоче взяти паузу, що Росії зараз не цікаво припинення вогню, що Росія намагається максимально затягувати ось це ось перемир'я, аби перегрупувати армію, аби створити запас зброї, боєприпасів. От таку думку висловив військовий експерт Євген Дикий. Я пропоную зараз його послухати.
За це вони хочуть все: зняття санкцій, відмову від будь-яких репарацій і відшкодувань збитків Україні тощо. Але ключове – вони за це хочуть фактично таких умов, які є нашою капітуляцією. Україна позбавляється будь-яких міжнародних гарантій безпеки, ніколи не вступає в НАТО, скорочує армію тощо. Поки що росіяни навіть не зняли свою вимогу про те, що ми маємо віддати їм 4 області, зокрема й ті райони, які збройним шляхом вони завоювати не зуміли. Втім, і без цього інші російські забаганки для нас абсолютно неприйнятні. Але з огляду на настільки принципові відмінності у баченні сторін, не думаю, що найближчими місяцями у нас може бути реальне перемир'я. Та й подальший розвиток ситуації ми з росіянами теж бачимо по-різному.